Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Всіх вітаю, а також я вітаю безпосередньо в цій студії сьогоднішніх моїх гостей. Ще раз нагадаю, ми виходимо, цей випуск виходить разом в співпраці з таким дуже цікавим проєктом «Пліч-о-пліч. Антикризовий хаб». Отож, сьогодні в мене в гостях, розпочну з гості, сьогодні в мене в гостях Анастасія Стоєва, засновниця благодійної організації «Міжнародний благодійний фонд «Міст». Настя, доброго дня.
Добрий день.
Дай Боже. Настуня, дозволь, я так буду казати.
Так.
Настуня, доброго дня. Ну і, звісно, я вже сказав, пліч-опліч, антикризовий хаб. Антикризовий хаб пліч-опліч придумала, створила, розносить інформацію, дуже активно себе поводить, за що, в принципі, і отримує в мережах. <laughs> Олександра Венславовська, до речі, мені цікаво, щоб ти зараз це озвучила. Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-опліч. Антикризовий хаб». Дівчатка, доброго ранку.
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити, звісно, про нашу гостю, про її роботу. Сьогодні будемо говорити про роботу благодійного фонду «Міст», створення, на що він направлений, які основні і філософія, і мета, і, щоб не забирати багато часу, у нас всього лише 20 хвилин. Отож, Настя, я радий вітати тебе на Вінницькій землі. Як давно ти вже в Вінниці?
З березня місяця ми в Вінниці.
З березня, так?
Березень, так.
Да? Ну, вимушено.
Вимушено, безумовно.
Тому що там просто, там, де ти була, там просто вже залишатися було неможливо.
Так, ми 2 тижні прожили з дітьми, з сім'єю в підвалі, тому що постійна бомбардіровочка сусідів, дякувати Богу, живі, здорові, виїхали, їхали сюди 4 дні, але доїхали, все добре.
Угу. Зелений коридор?
Ні.
Самостійно.
Абсолютно самостійно, на свій ризик, розсуд, просто поїхали, тому що там неможливо було залишатися.
Отут я от тут хочу зробити акцент. Вибач, будь ласка, коли, як тільки, умовно, як тільки я перейду межу, ти мені скажи, наступне запитання, все.
Так.
От, так, щоб мене далі на три букви нікуди, <laughs> як це любить робити <laughs> наша Олександра. Якщо я зайду на якусь дуже-дуже таку вже територію, зразу мене зупиняй. Скажи, будь ласка, от ти сказала ризик. Як ти відчула ризик? Як ви відчули ризик? В чому? От що? Адже дуже багато, от я тобі скажу, чому я ставлю це запитання, дуже багато українців залишилися зараз на тимчасово окупованій території, не відчувши, де можна ще годину, дві, день, півдня перебути, або навпаки, все, вже край, вже не можна, вже треба просто збирати. І от що підказало, як кажуть, чуйка, не чуйка, відчуття якесь, ну що це таке було?
Діти. Коли старша донька, 14 років, спить у підвалі, тому що вона від звуків, вона сказала: ні, я не буду знаходитись на 8-му поверсі, ми жили.
Угу.
І вона спустилась в підвал, а менший син, якому на той момент було 9 місяців, я не могла його носити туди-сюди в підвал, ліфти були непрацюючими, а ну, треба кормити дитину, треба, ну, мама мене зрозуміє.
Угу. Угу.
Тому ходити з 8-го поверху в підвал, тому що старша донька взагалі не хотіла підніматися наверх, спати, залишати її саму я там не могла, з невідомими людьми, залишатися на горі, а дитина, ну, тобто, це було дуже важко, морально важко, потім вже стало фізично важко, тому що, як ми зрозуміли, ми навіть не їли. Ці декілька днів ми навіть не їли, ми забули, що треба їсти.
Угу.
І для мене безпосередньо...
Це такий стресовий стан.
Так. Ми забули, що треба їсти, ми забули такі базові якісь потреби для себе. Взагалі забули. Дитина не хотіла їсти, тільки малий хотів їсти, тому він давав нам таку життєву нашу ще ту енергію, яка була до війни, до початку війни. І завдяки йому я така подумала, що краще виїхати, треба їхати. Але чоловік дуже боявся їхати, тому що вже почалися новини з того, що розстріляли якусь колону, навіть якщо це був якийсь там умовний зелений коридор або ще що.
Угу. Угу.
Але так, ми чекали день, ми чекали два, ми чомусь подумали, що зараз до вихідних, потім з понеділка все зупиниться. Я вам...
Нове життя починається з понеділка.
<laughs> Так, чесно вам кажу, я навіть таке постила, типу, так, ребятки, давайте ви там рішайте свої проблемки, нам з понеділка на роботу треба йти, я працююча мама.
Да. Угу.
Але коли вже...
На роботу, чуєш?
Так, я вам серйозно кажу, ми це спостили, сидячи в підвалі, під звуки бомб, але ці самольотів, винищувачі, я
З понеділка.
Угу.
навіть не знаю, що воно було. Але вже коли ми побачили, що в центр прилетіло, і, ви знаєте, це для мене теж стала така штука, що вони не шкодують взагалі нічого. Не життя, не... Ну от взагалі, тому що при Другій світовій війні навіть в центрі не було таких розрушень, як зараз вони зробили.
Угу.
Це було, здається, 3 березня. Тому, так, ми чекали ще день, потім два, потім я почала писати в соціальні мережі, що допоможіть виїхати, я мама з двома дітками, я боюся. Ми дійсно не знали, що навіть ми з дому не виходили, ми з двору не виходили.
Угу.
Були також важко, що вже з продуктами, ми не розуміли. Ми не розуміли, що буде далі. І ми на свій ризик знайшлася людина, яка сказала, давайте я вам допоможу, і вона нас вивезла якби так з міста. Просто вона теж ризикувала, вона не знала, що буде там попереду.
Угу.
Ми перечікували роботу арти, тобто ми теж попали під обстріл. 4 дні ми їхали, це ще можу вам сказати. Ми заночували десь там в таких місцях, що навіть, ну, неочікувано люди до нас добре поставилися. Навіть було десь під Кременчугом фермер, який за ці дні, тобто за тиждень війни, він збагнув, що є великий потік машин, і він на базі свого культурного там дому, ну, тобто от своєї територіальної громади, вони влаштували такий прихисток Для таких, як ми.
Угу.
Тобто вони давали нам змогу заночувати ніч.
Угу. Угу.
Неважливо, коли ти приїжджаєш, о 12, о 1, в 5, в 3 ранку, дня, ночі, неважливо. Ти приїжджаєш, взагалі була постійно гаряча їжа, помитися, ну, тобто такі якісь базові штуки.
Угу.
І ось такі 4 наші зупинки, це були такі, знаєте, як лесінка, і ти розумієш, що добре, добре, що ми виїхали. За твоєю цією невідомістю, воно ж, ну, все буде добре. От мені більше добре, ніж залишатися. Я не знаю, що було, якщо б ми залишилися. Хоча, дякувати Богові, там, де ми жили, в Харкові, там більш-менш все вціліло, ну, окрім школи.
Була мета 4 дні. Була мета Вінниця чи просто була мета подалі?
Була мета подалі. Це повна невідомість.
Просто, от я хочу зрозуміти, от Вінниця, у нас, тепер я тобі скажу, як ми це бачили.
Угу.
24-го почалося, 25-го у нас на деяких, ну, скажімо так, центральних основних магістралях у нас просто не зупинявся потік машин. Просто він ніколи не зупинявся. І ті, навіть з нашої редакції, хто живуть поближче до тих магістралей, вони кажуть, у нас не існує, от на нашій вулиці, на нашій магістралі не існує ні комендантської години. Добре, що залишилися і ще існують світлофори. От світлофори працювали, а от вервечка машин іде, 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 що вдень, що вночі. І вона йшла так, ну, щоб не збрехати, ну, 3-4 дні це точно, якщо до тижня. Оце перша оця от була хвиля, тому що саме північ пішла. І я тому запитую, була хоча б якась була думка про Вінницю, чи просто подалі поїхати звідти?
Вінниця – це взагалі для мене невідоме місце. От максимально невідоме.
До. Тера інкогніта.
<laughs>
Давай знайомитися, тера інкогніта.
Я не знала, я тут ніколи.
Тобто перед тим про Вінницю ти нічого не чула?
Ні, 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 ні. От ні.
Як ми слабо працюємо, я звертаюся до нашої редакції, як ми слабо працюємо, ми маємо <laughs> постійно говорити. Ми раніше постійно говорили, що Вінниця, ну, знову таки, там найкомфортніше місто, там і так далі, і так далі. Серед...
Ми бачили це в новинах.
Угу.
Я пам'ятаю, коли ми вже сюди приїхали, почали з чоловіком щось там трошки давай відкривати очі, тому що це ми там десь 2 місяці ми взагалі не виходили тут з дому.
Угу.
Ми почали, ага, згадувати, слухай, здається, Вінниця десь займала, що вони найкомфортніше місце. Ми почали гуглити, а, точно. Ну, тобто, <laughs> раніше ні. Ти жив там собі в Харкові. У нас була зв'язка Харків-Київ, Київ-Запоріжжя.
Ага. Угу.
Ну, я так обласні центри кажу. Навіть Харків-Львів, але чомусь Харків-Дніпр, Дніпро, так.
Дніпро, ну та.
Харків-Одеса, я вам так скажу.
Ну, мільйонники, найбільші мільйонники, та.
Я просто... Так, а от я не можу сказати, Вінниця чомусь вона, ну так, є Вінниця, окей, супер.
Ну тому що дійсно воно так і є.
<laughs>
Харків і мільйонник, і столиця, і найбільш північніше, і скільки разів була столиця України, Харків, так же ж був.
Так, перше, так.
І величезне місто, і культурний осередок, і інтелектуальний осередок, художній, мистецький, ну все. От все якби є.
І повірте, я зараз, знаходячись тут 8-7 місяців, і я от задаюсь теж питанням. Ваша Вінниця, вона теж дуже така прогресивна, мистецька, творча. Я от не розумію, чому в нас не було конекту з Харковом. Ну, наскільки я розумію, тут дійсно могли бути такими дуже плідними якісь речі, особливо от ваш фестиваль, Олександра, який ви...
Не один. Не один фестиваль.
Ну так, слухайте, ми теж таке робили, але я бачу, що ну у вас він теж такого високого рівня.
Угу.
Ми потім, коли робили таке в Харкові, ми дивилися, хто ще таке може робити. Ну, Київ, ну, у них там щось таке своє, теж класне, але ми щось іншого хотіли. І це інше я бачу тут.
Угу.
Тобто ви це все проводили, ми до його всього шукали, але щось до війни ми цього не могли знайти. До повномасштабної.
Connecting people.
У мене є така історія, да, я зараз да, додам, бо мене аж прямо <laughs> рве з середини.
От, давай, поїхали.
У нас до війни була така тема між нами, да, менеджерами культури, які роблять різні проекти у місті. Ми дуже хотіли, щоб у Вінницю приїжджали активісти, митці і так далі з інших міст, там Харків. Ну, все ж таки, цей трикутник, ми знаходимося в центрі України, от те, що Вінниця, вона ніби така невелика, на мільйонник маленьке місто, але в самому центрі, в серці. І щоб до нас там з Харкова, з Одеси, там зі Львова, зі всіх міст приїжджали, і тут от робили. І зараз це просто, ну, за таких умов, але все ж таки відбувається. Зараз прям ми просто один одного краще визнаємо через отакі зв'язки. Ну, через піч, да, в пічі ми вже
Так, так.
Угу.
багато побули. Тому, я думаю, прийде час, коли ми зробимо такі свої фестивалі про ті, які, да.
На всякий випадок, от дуже тебе прошу, Олександра, ще раз скажи, що ми побували в печі. Той, хто перше тебе чує, вперше, подумає, що це може сауна якась, може ще... <laughs> Піч, розкажи, ще раз.
<laughs> Да. Звучить багатосенсово.
Ну, та, а тим більше, що з того, що зараз може бути холодно, хоча у Вінниці ні, от опалення запустили, і вчора запустили, і сьогодні їхав на роботу, також стоять люди і запускають, і будинок шумить. Кажу, мужчини, що ви робите? Ми вам робимо тепло. Я кажу, робіть ніжно. Ну і я поїхав, сподіваюся, що ввечері приїду, буде вже тепло в хаті. Піч.
Так, ну от, власне, якщо говорити в контексті знайомства з Настею, так, як ми взагалі знайомимося у Вінниці? У нас є мистецький простір «Піч», який знаходиться зараз на вулиці Григорія Сковороди, слава Богу, 25.
Угу. Угу.
І протягом от з самого початку війни ми спочатку приймали так само людей, переселенців, ті, які просто їхали, так само давали їм прихисток на стільки днів, скільки їм потрібно було. А потім повернулися до своєї мистецької, такої вже зараз соціальної, мабуть, що громадянської позиції, діяльності, і працюємо в різних проєктах. І от, власне, Настіна донька старша, ця, яка, про яку Настя розповідала, що вона була в підвалі і не могла вийти, і сиділа там і боялась, вона була у нас на таборі для підлітків, який ми проводили з всеукраїнською організацією Kids of Ukraine.
Угу. Угу.
І
Це коли було?
це було...
Декілька років тому?
Ні.
Ні, це було цього року.
Ні?
Да,
Цього року.
Серпень.
Ну.
звичайно, в
Серпні.
В серпні, та?
серпні, да.
Ага.
В серпні у нас був табір для підлітків. От, власне, донька Насті була в нас в цьому таборі.
Я думав, що раніше вона приїхала.
Тобто Настя її приводила до нас. А потім зараз, коли в нас в рамках проекту «Пліч-о-пліч», про який ми зараз говоримо, це проект для громадських організацій, не тільки для активістів, для благодійних фондів, релокованих у Вінницю, які приїхали до нас. Настя майже остання, да?
Та я не то, що останнє, вже початок, так, а я вже
<laughs> Да, вже після, да.
Угу.
пишу досюди. А може ви мене візьмете? А якщо у вас там є місце, візьміть мене, будь ласка. Тобто, ну, мені дуже туди хотілося. Тому що коли я приводила доньку, я зайшла на цю локацію і така думаю, боже, як круто, мені нравиться, я хочу сюди ходити.
Угу.
Ну, от.
Ну от, власне, Настя подала заявку, да, і ми почали працювати в проєкті, і вже перезнайомилися і так далі. І зараз от про той фонд, про який ми зараз будемо говорити, так, який Настя насправді створює. І це теж нова сторіночка в житті, по суті.
Я тільки нагадаю, що цей фонд – благодійна організація, Міжнародний благодійний фонд «Міст», засновниця є Анастасія Стоєва. Настя, будь ласка, от тепер розповідай, що це, де це, як це, що лягло в основу цього фонду. Яка філософія, які напрямки, чим він буде займатися, чим він вже займається, можливо?
Насамперед, ну, лягло в основу ось про те, що ми говорили. Це буде такий собі місток між Вінницею, Харковом та Запоріжжям, Запорізькою областю, тому що я звідтіля.
Угу.
І ми будемо прокладати отакі зв'язки, такі містки. Тому що зараз я знаходжуся тут і започаткую цю справу тут. З тим бекграундом, з тим досвідом, який я набула там за свої роки праці. За свої роки праці з ветеранами АТО з 2014 року, з членами їх родини, з їх сім'ями, з їх дітками. Тобто ми дуже багато працювали, років з 3, мабуть, багато робили спільних проєктів разом з університетом, з яким я працювала, де я працювала, це Каразінський університет та наші атошники, як ми їх називали, то вони вже стали нам тоді нашими.
Угу. Угу.
А зараз, з огляду на події, я розумію, що об'єми роботи з такою категорією людей будуть просто колосальні. Ще з'являється така категорія людей, як ВПО, тому що це вже масово, це масовість велика. І так.
Це навіть дуже масово.
І є, я розумію, таку штуку, яка освітня штука та соціалізація. Тобто, по-перше, коли ми сюди приїхали, я не знала, куди йти, що робити. Ну, що робити реально, до кого ж, кого мене соціалізовувати першого?
Угу.
Себе, чоловіка, дітей, кого з них?
Дітей. Угу.
Окей, якщо дітей...
Ну, найменшого кормити. Все, це однозначно.
Ну, так.
Все.
З ним все зрозуміло.
<laughs> Але все одно.
Ти головне мовчи і їж.
<laughs> То вірно.
Мовчи і їж.
Але все одно.
До речі, от ти уявляєш, вибач, ти уявляєш, як мене зараз можуть деякі жінки, да?
Зараз йому... Добре.
Як я про чоловіка сказав, мовчи і їж.
Угу.
Але зараз йому вже 1,5 рочки, і я теж розумію, що треба щось робити.
Угу.
Мені тут шукати дитячий садок, але мене всі ВПОшники, так, вони зрозуміють, ми всі тепимось надію, що ми от-от повернемось. Що б нам не казали, щоб ми не бачили, як би ми не влаштовували своє життя в нових місцях, ми все одно тепимось надію, що ми повернемось, тому що нас вигнали зі своїх домівок. Вигнали, розумієте? От вигнали, ми не хотіли.
Угу.
Але якщо і хотіли, хоча ми не таким чином.
Угу.
Тому міст.
Угу.
Це буде місточки такі, мостики, я не знаю, як такі, знаєте, зв'язні мостики, які будемо пролаштовувати. Ми зараз тут. Це дає мені такий поштовх зрозуміти, що так, починай тут. Але в тебе буде змога, ти повернешся додому, це буде такий місточок. Ти повернешся до Харкова, де мій був дім, окей.
Угу.
Пройде деокупація, я повернусь до батьків, і ми будемо теж там прокладувати якийсь місточок, якісь такі освітянську діяльність, соціалізацію, тому що цей фонд буде він сімейного типу.
Угу.
У нас вже як склалося, так от, знаєте, війна, вона дала змогу подивитися на, в принципі, на своє життя і на життя взагалом збоку. Я зрозуміла, що мама в мене, вона освітянка. Вона більше 30 років має досвіду освіти. Я теж за фахом <laughs> освітянка, я вчитель. Ну і я так вирішила, що будемо розвивати цю історію нашого такого сімейної справи, мабуть, я навіть не знаю, через благодійний фонд «Міст».
Залишається буквально одна хвилинка. Як я на початку нашої розмови казав, що треба, чим ми можемо допомогти? Я маю на увазі не тільки Олександру, яка зі свого боку, яка і створила Пліч-о-пліч, яка започаткувала, яка знаходить, яка контактує, яка допомагає і так далі, і так далі.
Майданчик, наш майданчик. Скажи, будь ласка, зараз, що в першу чергу тобі особисто необхідно для того, щоб просувати на нашій території свій благодійний фонд?
Зустрічі з людьми, які також підтримують такі ідеї, як я, партнерство, інформаційність, виявлення, що саме вам тут потрібно зараз, тому що ми знаходимося тут і зараз.
Угу. Тут і зараз, де саме знаходишся, як тебе знайти? Як найпростіше тебе знайти?
Піч. <laughs> Піч, так.
Піч. Піч. Все.
Це така локація.
Зимою найпопулярніша буде піч, да? І це не
Да, будемо
Так.
реклама, будемо грітися.
грітися, будемо всі грітися, так.
Тобто через піч можна тебе знайти.
Через
Через піч, так.
А там вже, в принципі, всі інші питання, це вже в особистому.
А вже ж. А вже ж.
Ну що ж, дуже дякую. Ми практично завершили. На жаль, ми маємо зараз виходити вже з ефіру. Ще раз нагадаю, Анастасія Стоєва, засновниця благодійної організації Міжнародний благодійний фонд «Міст», а також Олександра Венславовська, керівниця проєкту «Пліч-о-пліч. Антикризовий хаб». Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту, який свій майданчик надає, вранці надає проєкту, ще раз нагадаю, «Пліч-о-пліч». Шукайте, дивіться, знайомтеся, телефонуйте, приходьте в таке дуже цікаве мистецьке тепле містечко, яке називається <laughs> Піч. Ну, я жартую, Олександр, ти мене зрозумієш.
Звичайно.
Дякую, дівчатка, дякую.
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 Треба буде, якщо будуть виникати якісь потреби, якісь проблеми, якісь запити або якісь, навпаки, пропозиції, прошу, наш майданчик для вас відкритий. Дякую вам.
Дуже дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому ставлю невеличку паузу. Зараз на вас очікує свіжий, найновіший випуск новин. Ну, а потім, трішки пізніше, ми знову з вами зустрінемося на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.